У проєкті Nagomi фабрика Mirage вирішила об'єднати тему краси та сталого розвитку. Колекція з'явилася завдяки співпраці з архітектором та дизайнером Хаді Тегерані. Назва колекції, що японською означає баланс та спокій, ідеально розкриває сутність нової колекції – усвідомлений дизайн для створення простору, який живе у повній гармонії з оточуючим середовищем. Колекція має вагому частку у своєму складі переробленого скла, яке походить від електронно-променевих труб, що використовувались у телевізорах та моніторах. Древня мудрість говорить про те, що баланс є ключем до справжньої краси. Тому в колекції Nagomi ми поєднали інноваційний дизайн та сталий розвиток. У співпраці з Хаді Тегерані ми переосмислили класичне сприйняття мозаїки, додаючи цінності простим формам та природній неідеальності, яка є сутністю колекції. Nagomi є індустріальним продуктом з явно вираженим ремісничим почерком. Колекція включає п'ять патернів, які виготовляються з керамічної суміші, з суттєвим вмістом переробленого скла. Ці п'ять патернів, згідно східної філософії, символізують п'ять основних елементів природи, а саме вогонь, воду, метал, дерево та землю. Кожен модуль має розмір тридцять на тридцять сантиметрів, товщину мозаїчних елементів два міліметри, об'єднаних між собою клеєвими точками, що виключає потребу у сітці. Такий вибір був зроблений не лише з точки зору ощадливого споживання, а й для спрощення процесу укладки. Ми маємо п'ять основних форм у нейтральних спокійних тонах. Nagomi була створена виключно для декорування стін та предметів меблів у приватних та громадських просторах, включаючи вологі зони з постійним контактом з водою, такі як, наприклад, басейни та спа. Говорячи про мозаїку, важливо пам'ятати про фундаментальну роль фуги. Рекомендуємо епоксидну затирку у кольорі самої мозаїки або у контрастному до неї відтінку. Через колекцію Nagomi фабрика Mirage разом з Хаді Тегерані вирішила поновити діалог між керамікою та мозаїкою, між дизайном та декоруванням. Вона об'єднує в собі індустріальні процеси з унікальністю виробів ручної роботи, дотримуючись традицій Made in Italy.